Чи дивіться, в мене тут ті ж самі долоньки, що я вам показувала, так? Тобто ця перша вправа, це те, що ми робимо. Це ось ми беремо долоньки, ставимо так і просто хлопаємо. Тобто ви можете задавати будь-який абсолютно ритм. Це перша вправа, яка йде наперед. Тобто раз, два, наприклад, раз, два. Бачите, що дитина робить, там додаєте музичний інструмент. Цю вправу я давала минулий раз. І зараз я вам покажу, що таке, що вправи, які це ритмолінійка. Вона була зроблена спеціально для цієї послідовності дії моторного планування. Її також можна намалювати, але просто діткам, ну, зручніше це коли ячейки є, або можна там зробити, або там, чим, наприклад, заміняли в нас батьки її, особливо там ті, хто, ну, не могли купити, ну, тому що виїхали, вони там заміняли навіть, клали ось ці для яєць лоточки, тобто, що просто були такі ячейки, вона плоска, але не ідеально плоска спеціально, тому що сюди ми будемо зараз класти предмети. Я вам зараз розповім поетапно, ну, як вони у нас викладаються. Значить, саме перший етап, зараз одну секундочку, ще підніму. Значить, саме перший етап в нас це коли ми кладемо два предмети. Незалежності від скільки віку вашої дитини, але перший етап я завжди рекомендую робити, ну, тобто, як виходить. Ну, тобто, самого у всіх іграх, взагалі, навіть у слухових, неважливо, увага, пам'ять, але тому що цей перший етап, він завжди йде як тест. В чому суть? В тому, що хто там буде робити або малювати, тут 12 цих наших ячейок зроблених. Ось, і, значить, в чому суть? Дивіться, послідовність дій. Це в мене апельсини. Я спеціально взяла великі, щоб можна було підняти. Тобто логічні структури. Ви викладаєте перші дві і просите дитину повторити послідовність. Тобто ви можете для самого початку показати, як, так, тобто викладете ще дві. Ось, і дитина далі повинна вам викласти, ну, тобто ви зрозуміли, далі, тобто тут всього йде, тобто кожної фрукти, ну, або неважливо, які тут будуть предмети, у вас повинно бути 6 на 6. Тобто це саме перший етап. Також це не обов'язково повинні бути фрукти. Це можуть бути все, що завгодно, але це можуть бути горіхи, каштани, шишки, все, що у вас вдома є. Але саме важливість, Важливість того, що вони йдуть послідовно. Тобто це там буде там по типу продовжуй логічний ряд. Дивіться, в залежності від там розвитку логіки вашої дитини, ви одразу ж можете ускладнити цю вправу і покласти, наприклад, ось я ось так покладу на стіл. Тобто в мене тут будуть ще інші фрукти, там будуть полуниця, наприклад, черешня, лимон. Тобто, а дитині потрібно буде вибрати. Ой, вибачте, що в мене все тут скачується. Потрібно буде вибрати там тільки ось ці дві. Чи далі на другому етапі ми викладаємо все те саме, але вже по три предмети. Тобто в мене буде апельсин, лимон, черешня. Апельсин, лимон, черешня. Те ж саме далі. Ось. Третім етапом, я думаю, вже здогадалися, буде в нас по 4 фрукти. Ось, і це буде в мене апельсин, лимон, черешня, полуниця, так? Так само, ну, це саме в мене, так, апельсин, лимон, черешня, полуниця. Що дає ця вправа? Значить, коли ви про це я вам підняла лінійку, але ви працюєте ось на столі, так, ви викладаєте це на стіл. Значить, і працюєте за столом. Значить, в чому суть? В тому, що це логічні завдання. Їх дуже багато буде, якщо ви навіть хто купує, там є книжечки, так, для розвитку мовлення або просто там для розвитку дитини, майже завжди там є ось такі, тобто ось такі завдання. Якщо ми беремо це на листочку, так, ці завдання, то це буде виглядати приблизно так. Це буде просто на так, трикутник, наприклад, кружечок, квадратик. Тобто, але все воно буде таке написано в нас, так? Трикутник, кружечок, квадратик. Так, то буде все те ж саме, але це треба буде писати. У зв'язку з тим, що також у діток з трисомією ми будемо говорити, у нас буде тема праксис, і не тільки руки, а й весь всього тіла. У зв'язку з тим, що ну, не тільки навіть діти з трисомією, але, по-перше, це треба ще гарно тримати ручку вже в 5 років або в 4, так? Тому що цю вправу, ну, чим раніше почнете, ну, в 4 роки це точно. Тобто треба її починати робити. В 4 роки мало знаю дітей, ну, які взагалі, я чесно, як нейропсихолог, не дуже рекомендую в 4 сідати з дитиною писати. І ось, тобто, коли дитина навчиться робити цю послідовність на предметах, вона перейде у написання цих предметів, ну, тобто написання цих логічних рядків. Це також дуже важливий момент.
Тому це коли ми працюємо з ритмолінійкою. Що ще ми можемо робити? І також скажу з ритмолінійкою ще одну вправу. І також одразу, наприклад, що можна так, кого хто працює з нуміконом, так, кого там великі набори, неважливо. Тобто те ж саме ми можемо робити ось 3 і 3, тобто просто ми викладаємо нумікон. Так, в нас будуть те ж саме. Це можна без ритмолінійки, так? Це може бути просто як окрема вправа, але так підійму, покажу. Так, буде 3, 2, 3, 2, 3, 2. Все. Тобто логічні ряди, але з нуміконом. Цю вправу, до речі, ви можете використовувати, по-перше, не тільки як моторне планування, так, а ще й як вивчення номікону. Тобто виглядати це буде, зараз опущу, це приблизно ось так. Дивіться, як її також можна ускладнювати, так, щоб... Навпаки, назад треба. Ось жовта в мене 3, це 2, так? Ми можемо просто викладати, так? Тобто дитина продовжує цей ряд 3, 2, так, 3, 2, ось, і там 3, 2. Це якщо ми беремо простий варіант з нуміконом. І дивіться, у нуміконі, наприклад, ще є пропрацювання ось простору. Тобто ви першу деталь, якщо ставите так, то і далі дитина повинна ставити просторове орієнтування. Ось, тобто це важливість, це ж на сьогоднішня тема, але щоб ви розуміли, тобто ви ще слідкуєте за тим, щоб дитина поставила ось так однаково, так, тобто ці логічні ряди. Далі, як можна ускладнити цю вправу? Також, якщо дитина говорить, дивіться, взагалі у ритморядах не обов'язково говорити. Навіть, тобто, чому я обожнюю ритмолінійку, дитина просто викладає. Значить, якщо дитина може сказати, наприклад, 2, 3, так, то вона викладає і сама так говорить 2, 3, там, 2, ой, там 3, 2, 3, 2, 3, 2. Тобто ви можете спочатку сказати скільки, і вона, наприклад, потім це, ну, Нумікон рекомендую вже додавати, коли дитина зрозуміла взагалі суть логічних рядків. Тому що з нуміконом трошки складніше. Хоча б коли дитина зрозуміла по 2, можете додавати нумікон. Також, що можна робити? Також, коли ми викладаємо нумікон, Ось, то ми можемо робити також у нас пальчикові вправи, так? Тобто зробимо там так, коли ми з'єднуємо ще пальці, це також корисно, так, показуємо 3, 3, так, і ось що дитина робить. Тут ми можемо робити двома, можемо однією рукою, це легше, тобто якщо дитина так правша в нас, то вона буде 3, так, ну тут покажу, 3, наприклад, на 3 вона кладе 3, на 2 2, тобто це на 3 3, на 2 2. Якщо це можна робити і обома руками, тобто виглядати це буде приблизно так. Зараз. Якщо обома, то, наприклад, ой, я перегорну. Якщо обома руками, то лівою вона буде класти на трійку. Це ті, хто діти, які вже знають там право-ліве, до речі, це теж можна подивитися у цієї вправи. Так, ми кладемо 3 пальці на трійку, 2 на двійку, 3 на трійку, 2 на двійку. Це обома, тобто різними руками. Лівою, наприклад, трійка, правою двійка. Тобто це не принципово, яку ми кладемо. Це якщо можна також пропрацьовувати з нуміконом. А чи далі? Ще саме проста вправа — це коли ми даємо, наприклад, дитині ось не фарбований, не тут, ой, вибачте, не принципово залежно, що фарбований, не фарбований, це не у цій вправі. Значить, це коли ми даємо кубики дитині і просимо її, наприклад, зробити. І що дитина перш за все буде робити з кубиками, так? Вона буде строїти башню. Ну, в принципі, дуже часто, так, що... А ось коли ми змінюємо їй ціль, наприклад, цього кубика, так, і їй треба буде зробити там, вагончик, так, з 4 вагонів. До речі, з кубиками також, якщо вони або одного кольору, або не фарбовані, дуже класно також вивчати зорове сприйняття, тобто кількість. Ось, і що ми робимо? Ось, це робимо, наприклад, паровозик, так, переключили дитину, і можемо, наприклад, або паровозик, або, там, наприклад, гусеничку робимо, типу, зі скількох вона там частини. Гусеничка може бути там 6, 10, неважливо. А потім, наприклад, у нас гусеничка там поповзла, поповзла. Це, до речі, це ще йде як вправа для дітей, які не люблять збирати або розкидають іграшки. І їм дуже ну, люблять, коли там ще щось падає. Це також дуже класно. Вона поповзла, поповзла, і, наприклад, у вас тут якась коробочка або ще щось, і ви ось сюди. Все, і вона, і кубики в нас впали. Ось цю коробочку, все, і дитина зробила. Тобто, що таке взагалі, щоб ви зрозуміли, так, моторне планування? Це коли ми робимо ось ці наші нейронні зв'язки, у нашому головному мозку, вони формуються тільки при нових діях. Так? Це щось нове. Тобто моторне планування – це не коли ми робимо якісь справи, коли ми робимо кожен день. Тобто, чому говорять, що люди, які працюють, наприклад, там до пенсії або на пенсії, що вони довше живуть? Тому що працюють їх нейронні зв'язки. Ну, ще залежить, де працюють, але, наприклад, так, в нас було дуже багато професорів у медичному університеті, які, ну, працювали там до останнього дня в прямому сенсі. Вони були дуже розумні люди і навчалися новому ще в 75-80 років. Чому? Тому що коли ти навчаєшся новому, неважливо, що це, мова, або там ти, не знаю, вивчаєш, навіть якщо ти там домогосподарка, і ти вивчаєш нові якісь рецепти, нові там блюда, так, і ти готовиш їх там з продуктів якихось, ну, неважливо, навіть не з нових, але щось нове, ось ви робите у житті, так, то сформуються ці нейронні зв'язки. Чому це дуже важливо? Це для дітей, тому що цей взагалі вік перед школою, коли дитина народжується, це саме такий, це сенсорний вік, це ми будемо говорити про сенсорні системи також багато, це вік насичення нового. Тобто, чим більше ми навчите, тобто, коли, ну, я намагаюся дати вправи, які їх можна, тобто вони можуть бути, скажімо так, ну, тобто від легкого до складного. Так? Тобто, це коли ми, наприклад, це рахуємо, так, або ми відстучали там два рази, а потім раз, два, там три, чотири, а потім раз, два, три, чотири, п'ять. А потім ми взяли і, наприклад, поклали там сюди там дві ще інші, наприклад, долоньки, і вони там будуть там синього і червоного кольору. І ми будемо, наприклад, раз там робити вправо, тобто ми з'єднуємо так ручки, там раз, і там на синю дитина повинна хлопнути там два рази, а на червону три рази. Тобто це вже для неї буде нове моторне планування. Вона по-новому спланує ці дії. Ось, тобто їй це треба, і це ще працює дуже слухова, ну якщо це, наприклад, не відстукування, слухова пам'ять, слухомовленева працює, і також на відстукування ритмів. І це дитина переключається, наприклад, з одного ритму на інший. Також, що ми можемо робити, це коли ми змінюємо, ну тут долоньки, вони відіграють ще роль підказки, тому що долоні, так, ми кладемо там руки на долоні, і дитина це вже як буде, наприклад, візуальна підказка. А якщо ми візьмемо, наприклад, там ось такі два квадрата, Або ми можемо просто взяти, вирізати кружечки, наприклад, або коли там на зимових лекціях я говорила про, ну, ще коли ми хочемо підтримати у дитини тематичність, там, наприклад, так, тобто тематика зараз весна, і ви можете, наприклад, вирізати дві там ромашки, так, і потім там вирізати там дві, наприклад, троянди, або просто картинки, або просто залишити дві ромашки, так, і два квадрата. І дитина що потрібно зробити? Тобто, коли вона потрібно, ну, повинна запам'ятати, що на квадрати вона ставить дві долоньки, а на ромашки вона ставить кулачки. Тобто, коли ми ставимо ще ось долоньки, це йде також як символічна підказка. Тобто дитина, ну, явно знає, так, ми ставимо, ну, долоньки, це логічно, що вона поставить долоньки. Тобто, коли ми додаємо ритм, відстукуємо, це складніше стає. А коли ми взагалі обираємо долоні, а, наприклад, просто можна вирізати кружечки і квадратики, ось, і дитина повинна так на одній поставити, наприклад, так, долоні, на інші кулачки. Це вже складніше. І те саме, коли ми вистраюємо, ось, наприклад, в мене, ну, це я просто їх беру, тому що вони дуже яскраві, особливо для відео, але також тут те ж саме можна вирізати долоньки, квадрати, тобто можна, тобто це вправа також з рухами, але вона більш також на моторну програму. Тобто ускладнювати можна завжди. Тобто це, що саме просте, так, це долонька-кулачок. Долонька-кулачок, і це навіть проби нейропсихологічні є. Ось. А що ми, наприклад, беремо складніше? Це коли в нас іде, ось так буде, наприклад, фіолетова, помаранчева, фіолетова, помаранчева. Це буде вправа з підказкою, тому що є підказка на колір. Але просто так яскравіше видно. Тобто в мене дві фіолетові, так, ідуть і дві помаранчеві. Тобто замість там простих вправ також ми можемо робити це також міжпівкульні вправи, але вони накладені на моторне планування. І взагалі міжпівкульна взаємодія, вона з ним дуже зв'язана. Тобто ми можемо, якщо ми ставимо, як вам сказала, через колір, то це буде для людини підказка. Так, тобто для дитини це буде підказка, тому що вона десь може запам'ятати, що, наприклад, на помаранчевий вона, наприклад, ставить козу. Тобто це коза, це після того, як ви вже зрозуміли, що дитина 100% робить кулачок долонька, ну, саме маю на увазі ось на цій вправі. На відстукування ритмів, а кулачок долонька ось так через одну.
Коли ви на 100% це робите, то ви далі просто продовжуєте складні, наприклад, якісь вправи, і ви накладаєте на цю вправу вже складні рухи. Тобто рухи можуть бути абсолютно любі, але в неї, так, тобто це може бути, наприклад, лівою рукою корова, правою рукою коза. Ось лівою корова, правою коза. І ви накладаєте там на фіолетову корову, у вас буде завжди, на праву коза. І тут дивіться, вибачте, на фіолетовий колір ви накладаєте, буде корова, і на помаранчевий, наприклад, буде коза. Тобто тут просто буде, якщо берете два кольори, одразу ще раз повторюю, що це легше, ніж коли у вас буде один. Тобто, якщо ви одним кольором вирізаєте, наприклад, просто кружечок, квадратик, кружечок, квадратик, так, то дитина вже не буде цієї візуальної підказки, і вона завжди повинна бути згадувати і думати. Тобто цю вправу на переключення, це переключення дій, тому що тут рухові дії дуже задіяні. Так? І ми що беремо? Так, я ж сказала, так, на першу, наприклад, козу, на другу там корова. Ну, це символічно називається нейрокорекція. І дивіться, якщо ми беремо козу і ставимо ось так, ось в мене долонька, щоб було видно, так, і я ставлю козу, то дитина повинна саме ставити ось так, не перегортаючи руки. Ось це, до речі, коли дитина перегортає ось так руку, мені просто не дуже зручно щось так піднімати. Коли ви бачите, тобто це буде помилка простору. Дуже важливо ставити, ну, але це вже йдуть складніші вправи, це коли ви впевнені, що вона ці робить. І так, і те ж саме корова. Це просто символічно, тому що дитині це легше запам'ятати, що там, типу, тут трошки, а корова ширша. Ось те ж саме можете любі робити вправи. Далі можна робити, наприклад, зараз покажу, тут також, так, коли просто перехрестя пальців іде, так, це теж можете накладати на кружечок, а, наприклад, на квадрат там ту ж корову або козу. Тобто ускладнювати взагалі ось міжпівкульні вправи, буду вам розповідати Івана, все, що вона буде говорити, ви можете накладати ось на цю вправу, тому що це велике переключення. Я вам скажу чесно, навіть якщо коли ось я втомилася, і мені, наприклад, там ввечері працюю, або я розумію, що треба там робити цю вправу, там, коли я там відео записувала, то ви також подивитеся, що чим більше ви будете ускладнювати, що ви будете думати кожен раз. Взагалі міжпівкульні вправи і моторне планування вправ ви на нього, коли ви, получається, поглибшуєте ці вправи, то стає складніше і складніше, тому що міжпівкульних і взагалі вправ, наприклад, на міжпівкульну взаємодію, наприклад, якщо ми візьмемо ось цю вправу, це коли одномоментно йдуть пальці рук, тобто так з'єднання починається від першого вказівного, і ось так по типу ви швидко з дитиною можете робити. Ну, ви зрозуміли. Ось. Це теж довго, ну, тобто, ну, це легко зробити, а ось для дитини, наприклад, зробити навпаки, тобто буде йти там великий вказівний палець на лівій руці, а на правій в нас буде великий і мізинчик. І це робити одномоментно. І ось це дуже в нас іде складно. Тобто це взагалі, коли ти так зробиш там 3 рази навіть доросла людина, це для дитини складно. Тому ось ці вправи, які зв'язані з моторикою рук, і міжпівкульні вправи, вправи на моторне планування, але моторне планування ще у нас буде ціла тема, там будуть ще фізичні вправи в темі праксис, тому ми ще будемо про це говорити. Але ось ці логічні ряди дуже прошу вас робити. Це, ну, це такий важливий аспект, тому що це, до речі, наша доля, логіка, математика, це дуже великий запуск мовлення, тому що дуже часто буває, що, ну, Нуміко навіть коли придумали, тобто це колись думали, що наші там діти з трисомією, їм складно вивчати математику, але саме ось цей запуск мовлення також це великий аспект ось цього моторного планування, логічних структур та структурного мислення дитини. Ось, тому у нас залишилось 2 хвилини. Ось, тому, може, в кого є якісь питання, то задавайте. Ось. Ще напишу сьогодні або завтра вправу, пропишу, яке я сьогодні сказала. Мені здається, що забула, але основні моменти вам також напишу і зроблю ще фотографію, тому що, ну, погано, думаю, що на слух треба ще бачити. Ось особливо ті, хто не був в онлайні. Тоді я всім дуже дякую і всім тоді до побачення, до наступної зустрічі.